Підкорив не один басейн Європи, і уявіть собі, на 30-річний Василь Закривський з броварів з малку, втратив зір, але не віру в себе. Він перший у світому рейтингу з пара тріатлону. Це вид спорту, в якому атлети плавають, бігають і їздять на велосипеді з тим, у кого непереборне бажання перемагати, спілкувалася Ганна Айзенберг. На цих торічних кадрах Василь Закревський у Женеві перемагає. Того разу його тріатлоніста наздогнати не зміг жоден спортсмен. Хлопець виявився одночасно кращим в європі плавцем, велосипедистом та бігуном. Високий, худорлявий, сором'язливий, спортсмен зі світовим ім'ям, людина, що з дитинства живе у суцільному мороку. Через травму хлопець повністю втратив зір. Давали гарантію 99%, Що він буде бачити? Да, зробили, що він бачить. А тоді постійно перестав бачити. Зріння почало падати. І все ті часи згадує з жахом. Каже, два роки сидів удома як у тюрмі, але мав час збагнути, чого він хоче від себе та від життя. А те, що ні зя вдома сидіти, ні зя замикатися собі, ні за думати, що все, що, що попало, і треба нао щось робити. Так в його житті з'явилось плавання стати найліпшим в світі він не зміг. Але не те, що не здався, а навпаки, вище підняв для себе планку. Плавання потрібно мати талант, Крім того, що упорство настойчивость нужен ще талант. Ну как як так великого таланту в плаванні не було, тому що почав займатися поздно, в 20 років. ну дуже настойчивий, упорний. І ми вирішили спробувати більш важкий вид спорта. Вже п'ять років Василь професійно і переможно займається тріатлоном в його кімнаті під сотню кубків та медалей. Медалі ну я їх не читала, їх більше 70-80, дітей так. І сніг основне около 20 – та міжнародної спортом каже не заробиш на життя, тому працює масажистом. Став чемпіоном і тут на всеукраїнському рівні. Це люмасажа слів'являється розслаблення. Наповнення нової енергії, легкості і свіжості. улюбленою справою. Береться навіть після виснажливих змагань. Ти от відбігав, відплавав, ще й масаж прийшов вам допомогти. Ну давай, давай. Як йому буває важко, знають найближчі люди. Знають та пишаються ним. Ой, який він бідний. Я кажу ні, він не бідний. Бідний і ти є. Які вони з руками, з ногами. О, себе вони не знають, куди притулить. Між спортом і роботою він ще й знаходить час для волонтерства, навчає людей із вадами зору бачити світ руками на дотик. Я кожен раз планку ставлю ставлю вище для себе і намагаюся к ней дотягнутися. Коли дотягнувся, потягнувся, йду далі. Айзенберг, Сергій Хоменко, програма Вікна СТБ.